Усім, дівчата, добрий день. А я вже йду з роботи додому. Ой, втомилася, але вирішила прогулятися. Пішечком. Зараз зайду в магазин, а то на вулиці не поймеш, то холодно, то жарко. Зранку було дуже холодно, потім жарко. У мене немає футболки. Зараз зайду в магазин, подивлюсь, хочу собі якусь футболочку вибрати. Отак. Такого в нас нічого немає новенького. Все по-старому. О, дощ такий гарний пройшов. До речі, вітаю всіх зі святом. Сьогодні Вознесіння Господнє. Такий гарний день, дощик пройшов. Зранку було прохолодно, але зараз жарко, аж важко йти. О, тому зараз зайду в магазин та й потім ще включусь. Покажу, що там є. Може, щось виберу собі, може, повезе мені, бо мою ж фігуру ще попробуйте вибрати. Але гарної людини повинно бути багато. <laughs> Отак. Ось таке плаття. Ціна приємна. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, не знаю, щось таке. Таке ось плаття цікаве. Ціна сімсот дев'ятнадцять. Таке плаття. Полка. Оце костюм. Таке. Вже вийшла з магазину, нічого не наміряла. То коротке, то широке, то здорове, то синтетика аж рипить. Коротше, йду зараз, зайду до Наді, поп'ю кави та й буду йти додому. Отак, дівчатка. Ну, речі є, ціни, звісно, теж. Якщо хороше, то і стоїть добре. А якщо синтетика, то і стоїть як синтетика. Ну, коротше, на кожен, як то кажуть, вкус і цвіт. Отак, зайшла до Наді, хочу щось вкусненького попити. А що у вас є холодне?
Фреш кава.
Фреш кава. О, давай мені зроби фреш каву. Зараз попробуємо, що це таке, я його ще ніколи не пила.
Пішла ще в А Т Б, поки Надя робила мені, як воно називається? Фреш каву. Це холодна кава. Ось така вона йде, так прикольно, як тут її колотиш отак. Ну, класна така, вкусненька. Я ще не пробувала. І донатс. Такий бублик. Зараз посаджу, вип'ю кави, подумаю, віддихну та й буду йти додому. Сьогодні напланували з Вовою ще їхати на Корніловки, картошку кропити з помідорами від жуків. Але не знаю, чи поїдемо, чи ні, бо дощ такий наляв, все мокре. Якось так. Покажу ще ось таке. Йшла з роботи, зайшла в магазин, купила Майстер Агро по рекомендації отакий двадцять двадцять двадцять. Оцей пакетик коштує дев'ять гривень на відро води. Отакий, бачите? Що тут написано? Розчинити препарат у воді. О, м- призначення. Для підживлення всіх видів овочів, квітів, винограду і розсади. Ну, свої помідорки, мені ж треба їх чимось попідливати. Мені порекомендували. Тому дякую. Обов'язково скористаюся вашою порадою. Бачите, купила. Не знаю, чи сьогодні. Сьогодні, мабуть, не поїдемо. Сьогодні свято на дачу. Може, завтра побачимо. Усім добрий вечір, а я вже вдома. Ми їздили на Корніловку на дачу. Ну, вже вам не знімала, не показувала. Думаю, ми бігом. Сьогодні ж свято, нічого так робити не можна, але помідори від жуків ми все-таки покропили. Ну, буквально десять-п'ятнадцять хвилин Вова пройшовся пульверизатором цим, покропили, картошку трохи покропили, бо вже гарна така посходила. Та й не хотіла вам вже знімати, показувати, бо я ж кажу, дуже по-бистрому, туди і сюди. Прийшли додому і думаю, треба час готувати вечерю. Прическа, звісно, у мене. Ну ладно, я ж вдома, хто мене бачить, крім вас? Ніхто. <laughs> Ой, та й таке, да, ніхто не бачить. Зараз буду готувати вечерю. Сьогодні я зайшла, оце ж йшла з роботи мелким шагом, як я кажу, то в кожен магазин заглядувала, що там. І вирішила сьогодні на вечерю, захотіла ем, жарених бедришок. Зараз покажу, як я їх жарю. Я не просто так на сковороді, а в спеціях. Сіль, перчик, соус, ну зараз покажу. Вони в мене трошки стоять, потім на сковорідку, під кришку і жаряться. І так, ось у мене бедришка, я їх помила, почистила, гарненькі такі ці всі. Для початку я беру чорний перець. Посипаю такий в мене чорний перець.
Гарненько. У мене тут майже два кілограми. Чорний перець. Далі куркума. Отаке. Бачите, таку куркума. Далі куркумою так гарно обсипаю. Куркума. Далі копчена паприка. Ну, вже її майже немає, цієї копченої паприки. О, висипала далі. Хмелі сунелі. О, бачите? Так. О. Далі у нас соус. Отакий я була купила ще в Києві, пам'ятаєте, показувала бі бі к'ю сальса. Так, сюди його. Так, соусом і олій. Посолила ще, отаке в мене вийшло. І олійка. Бачите, олії, ну, я знаю, таку гарненько полила. У мене рецепт такий, все на глаз. Так. Тепер, тепер мої бедришка я добре вимішую. Прям так вимасажірую їх. Так. І так, поки в мене мої стегенця маринуються, бедришка, покришу салатом. Цибульки, капустки і огірочка. М? Бедришка мої жаряться, ось бачите як. Ну, так, з одної сторони, без кришки їх жарю. В соусі так, вони стояли десь годинки дві замариновані. Ці бедришка. Поки вони жаряться, я зробила салатик. Ну все, вечеря моя майже готова. Дякую. Хочу вам сказати, що я вам сильно усім дякую, хто мені коментує, хто дивиться мене. Ем, я приймаю всі коментарі, і хороші, і погані. Так що пишіть. Дякую за те, що ви мене дивитеся, е, щось мені рекомендуєте. Все приймаю до уваги. Тому на все добре. Люблю, цілую, пока!